Прифайного, дай Боже, світлого і натхненного дня п'ятниці. Сьогодні знову шукаємо доброго натхнення у книг або у фільмів. То сьогодні книга Даніеля Дефо «Робінзон Крузо», пригодницька, таке нам дає файне натхнення. А саме така цитата, що не буря загартовує людину, але її бажання вижити. Тобто сама по собі буря нас не робить сильнішими. Нас робить сильнішим бажання бути живим, бажання вийти з цього. Якось так, так мені перегукнулося із сьогоднішньою вже затягнутою війною в Україні. То так, це, це наша буря, це зараз наш шторм. І нас не робить сильнішими війна. Нас робить сильнішим, сильнішими мотивація. Нащо нам жити? Для чого нам боротися? Для чого нам варто руки не опускати, не здаватися? І тому так важливо є оце дати опір, дати опір смерті, дати опір загрозі життю, загрозі для життя. І чи велика буря, чи, чи мала, чи більший шторм або менший, він зламає тебе тоді, коли ти не будеш мати для чого боротися. Скількох людей ми вже знаємо, які впали, які падуть, які зламалися, в яких пропала мотивація, в яких пропало бажання. Я, я, я не бачу в цьому сенсу, я не бачу в цьому майбутнього, я не бачу в цьому продовження, це кінець. І тоді, і тоді навіть якщо, якщо бурі не буде серйозної, просто буде, будуть чергові виклики, то людина не витримує. І навпаки, коли ти знаєш, що перед тобою стоїть не лише захист твого життя, але перед тобою стоїть захист життя якихось людей, котрих ти любиш, якихось людей, які для тебе дорогі, тоді ти знаєш, що ой ні, буря, пробач, ти сильна, <laughs> але в мене ціль висока, в мене занадто висока ціль. Тому, брати і сестри, плекаймо свою мотивацію. Нащо ми це робимо? Для чого ми це робимо? І оце питання насправді так часто нам допоможе або, слухайте, нарешті вже кинути те, що немає сенсу тягнути, або навпаки, коли ми пригадаємо, для чого ми це робимо, нащо, то тоді ми скажемо: ні, буря, пробач, але сьогодні ти не виграєш. Ні, буря, пробач, але сьогодні я не здамся. Я не знаю, як завтра. Я не знаю, до, до, доки дотягну. Пробач, але сьогодні я не здамся. Сьогодні ще я витримаю.
Тому нехай пригадування цілі, пригадування мети, до чого ви рухаєтеся, за що ми боремося, за що ми зусилля прикладаємо, за що ми б'ємося в наших менших і більших битвах сьогодення, нехай це пригадування надає вам нових сил сьогодні, аби спокійно, холоднокровно рукави підкотити і рухатися вперед далі, і робити те, що ми маємо робити. І з новим завзяттям, з новим заохоченням, не, і з новими цілями, або із освіженими цілями. Також дякую вам від імені Миколи, місіонера, якраз говорив з ним вчора. Ми минулого тижня назбирали на його фонд в, в купі понад шістдесят тисяч гривень. Тобто декілька десятків дітей зможуть побути на таборах різного виду. Це є і діти з малозабезпечених сімей, і діти, в яких постраждав хтось на, на, на війні, або вони постраждали. Так що дякую вам щиро всім, ходімці. Будьте благословені за ще один такий проект закритий, цікавий, за ваш кошт, за ваш рахунок. Конкретні діти, і немало, попадуть на табір і, і на різні табори цього року. Так що дякую, будьте благословені. І також пригадую, що триває збірка для дооблаштування от парафіяльного будинку, власне, до завершення ремонтів, і борги ще маємо, аби повернути, то хто хоче приєднуватися, то внизу в описі під відео можете це зробити. Будьте благословенні! Нехай нові цілі дають сили наново боротися у кожному нашому штормі і у кожній бурі. Дякуємо Даніелю Дефо. Рухаємося далі. Майтеся файно. Мир вам!